Для них вишиванка більше, ніж одяг. Вони знаходять узори, яким понад століття, створюють сучасне вбрання за старовинними техніками вишивки. Це учасниці клубу вишивальниць “Поліська перлина”. Майже вісім років живе і працює у Вараші цей унікальний колектив. А започаткувала відродження давніх технік вишивання майстриня Любов Пасічник.
Почалося все з Поліського регіону, де ми живемо. Ну і далі на цьому зупинитися неможливо, тому що швів є багато. Ми вивчаємо потрішечки кожен регіон, скажімо, Київщина, Житомирщина і Полтавщина дуже цікава.
Пояснює пані Люба, чому обрала для клубу саме таку назву «Поліська перлина».
На Поліссі є такі техніки вишивання, які я сама рахую для себе перлинами. Це є поліський верхоплут, на Поліссі вишивали серпанкове полотно, це також є перлина Полісся, серпанкове полотно. Ну, мабуть, поліські шви та поліський одяг серпанковий надихнув мене на таку назву.
А серпанковий це який?
Серпанкове полотно – це є лляне полотно, яке має дуже витончену структуру, він тонший, ніж звичайне полотно, і він прозорий. Таке полотно, воно йшло тільки на весільні строї. Для нареченої вишивалася сорочка, фартух з цього полотна, вишивався, вишивалася спідниця і намітка.
Кілька місяців тому влилася у цей колектив шанувальниця української вишивки Тетяна Архіпова.
Знайомство почалося, коли я почала цікавитися українською автентичною вишивкою і натрапила на тридцять інтерв'ю, які взяла Устина Стефанчук у українських вишивальників і вишивальниць зі всіх регіонів України. І питання було, це було ем, серія інтерв'ю до тридцятиріччя незалежності України, і питання було про відродження української автентичної вишивки. І яке було моє здивування, коли одне з інтерв'ю почалося з пані Любою Пасічник, яка проживає в місті Вараш. І думаю, о, а я і не знаю. І таким чином я дізналася, що є такий клуб, що є така майстриня, яка відроджує автентичну вишивку нашого регіону.
Майже шість років опановує давні техніки української вишивки працівниця хімічного цеху Рівненської АЕС Олеся Ярощук. Сьогодні вона вишиває однією з них.
Це техніка, яка називається білим по білому з вирізуванням. Це дуже така стародавня техніка, вона дуже ошатна, святкова, і саме в цьому, в цьому році в нас стартував проект «Сорочка білим по білому», яка іменно притаманна нашому регіону.
Ще одна техніка, притаманна Поліському регіону – це заволікання, техніка, що нагадує ткання.
Сама техніка заволікання, вона є нескладною.
Вона така навіть, я б сказала, відноситься до таких більш примітивних технік. В суть її виконання в тому, що ми відраховуємо певну кількість ниток, вколюємо, і саме оцей узор, який ми провели на всю лінію, ми повторюємо його певну кількість разів. Ось моєї коліжанки Любові Василівни теж є сорочка, зібрана з тих самих орнаментів поряд, так?
Поліські техніки унікальні, кажуть майстрині, вишивати ними набагато швидше, аніж традиційним хрестиком.
Для мене, що дуже так цікаво виявилося таке відкриття, що лицьова сторона і виворітня, вони практично однакові, просто тільки в шахматному відображенні, але ніяких вузликів, ніяких непотрібних переходів там немає. Вони настільки чисті і акуратні виходять. І я думаю, в цьому, мабуть, і мудрість тої, того, тієї української майстерності, яку наші бабусі і прабабусі відтворювали на полотні.
Аби створити красивий узор, майстрині поєднували різні шви в одному виробі.
Техніки, які відшиті на цьому рушничку, найбільш такий, більшу частину займає курячий брід. Він відшивається такими трикутниками, потім перевертається робота і відшиваються трикутники в іншому напрямку. Далі йде просто лічильна гладь, прораховується. І всі центральні, які є, ми бачимо фігурні такі вирази, вирізи. В майбутньому вони будуть вирізані, зроблені в вигляді ажурних віконець.
Вивчивши багато технік у клубі, наш керівник запропонувала нам проект «Гадяцьку сорочку полтавську». От зараз вона на мені. Тут теж такі елементи притаманні Полтавщині. Вирізування, лічильна гладь, оця хвилька, дуже цікавий елемент такий. Потім пухлики на рукавах обов'язково були в полтавських сорочках.
Дівчата прийшли в цих синіх сорочках полтавських Гадяцького району, тому що у нас був проєкт такий. В одній сорочці ми, можна сказати, вивчили ну, майже всі техніки. Всі неможливо вивчити, майже всі. Ми об'єднали в композицію ну, більше десяти швів полтавських. Нам це вдалося. От, ми в них ходимо, радуємо себе.
Майстрині відроджують старовинні шви з давніх речей побуту, які зберігаються у музеях, інколи трапляються на етнофестивалях і виставках.
Для мене хрестик, наприклад, чи якась одна мережка, то для мене було мало. І я звернулася в цей клуб, і завдяки от Люби я е, насичуюсь від неї оцю скарбничку знань, цих технологій вишивки.
Автентичні техніки вишивки майстрині відтворюють у сучасному одязі, таким чином пропагуючи їх. Саме в такому стилі вишила свою блузку пані Алла.
Ідея була таке щось таке ніжне, спокійне вишити. Тут враховується хрестик вишивка, плюс іде змережування чесницею. Ось, тобто узор, ниточки витягуються, все і настилюється ниточкою. От ці квадратики.
Я, як і багато з нас, знала тільки хрестик і гладь, а з українськими швами не була знайома. Це для мене дуже велике відкриття. І вже на сьогоднішній день я складаю черновик сорочки і думаю, що до кінця цього року сорочка, перша сорочка моя вже буде.
А в яких техніках от цікаво?
Ну, в наших занизування, заволікання, стебловий шов, ретязь буде.
Українська вишивка – це наше коріння, це наш генетичний код. Оберіг, який випромінює особливу енергетику, дає відчути зв'язок поколінь, передати нащадкам культурні традиції, зберегти ці духовні скарби, показати усьому світу багатство і неповторність українських звичаїв важливо, кажуть майстрині, бо це наш спадок, наша гордість і наш символ нескореності.
Ми хотіли би е, взагалі розвиватися, бо ми ще мало знаємо того дібку, того тридцять відсотків, що має територія, наша держава, наша Україна.
Мабуть, це найкраще, що може бути, коли ти маєш натхнення і хочеш відновити якийсь взір, який тебе надихнув, мотивував, коли тебе горять очі і тобі хочеться схопити голочку і скоріше відшити.
Тетяна Коровайчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».